Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітали ось такі фігури. Нам треба буде їх порівняти за формою, розміром та кольором. Назвіть фігури. Так, трикутники, квадрати, круги. Оберіть фігури маленького розміру. Так, маленькі трикутники, круги, квадрати. Скільки маленьких трикутників? Так, два. А скільки маленьких кругів? Також два. А квадратів? Вірно, у всіх фігур по два. А які фігури залишилися? Вірно, дітки, великі трикутники, квадрати та круги. Скільки їх? Великих трикутників 3, великих квадратів 3 і великих кругів скільки? Також 3. Знайдіть фігури однакового розміру і кольору. Полічіть їх. Так, маленьких фігур жовтого кольору всього 3. І великих фігур червоного кольору також 3. Молодці. Знайдіть картку із цифрою, що відповідає числу фігур. Так, це цифра 3, вірно. Полічіть фігури, однакові за кольором, розміром і формою. Так, маленьких трикутників 2, маленьких кругів жовтого кольору також 2, маленьких квадратів жовтого кольору 2, великих трикутників червоного кольору 3, великих квадратів червоного кольору 3 і великих кругів червоного кольору скільки? Так, також 3. Молодці. Розгляньте, будь ласка, картки з прорізами. Спробуйте обвести пальчиком проріз і назвати фігури. Вірно, квадрат. Що є у квадрата? Так, кути. Скільки їх? Вірно, 4. Круг. Скільки кутів у круга? Вірно, у круга немає кутів. Трикутник. Скільки кутів у трикутника? Вірно, у трикутника 3 кути. Дітки, підберіть фігуру потрібного розміру.
Ця фігура підходить? Ні. Чому? Бо вона завелика. А ця? А ця замала. А ця? А ця фігура підходить. Це в нас трикутник. Ця фігура підходить? Ні, вона замала. А ця? Вірно, ця фігура підходить. Це круг. Ця фігура підходить? Ні, вона завелика. А ця? Ця фігура замала. А ця фігура підходить? Вірно, ця фігура підходить. Це квадрат. Молодці, ви гарно впоралися. Пропоную пограти в гру під назвою «Додай фігуру». Погляньте, будь ласка, геометричні фігури розміщені в певній послідовності. Необхідно визначити, якої фігури не вистачає, знайти її і закінчити ряд. Тож почнемо. Якої фігури не вистачає тут? Вірно, круга. А тут? Так, трикутника. А тут? Вірно, квадрата. Погляньте на ці фігури. Якої фігури тут не вистачає? Вірно, трикутника. Якої фігури тут не вистачає? Так, також трикутника. Якої фігури тут не вистачає? Вірно, також трикутника. Погляньте на ці фігури. Якої фігури тут не вистачає? Так, трикутника. Якої фігури тут не вистачає? Вірно, також трикутника. Розмістимо його ось так. І тут не вистачає також трикутника. Молодці, дітки. Дібрали усі геометричні фігури. Погляньте, діти, що це? Так, це коробка. Дітки, треба буде зібрати у коробку фігури, однакові за формою і кольором. Впораємося? Так. Скільки фігур потрапило до коробки? Вірно, 4. Як вони називаються? Так, вони називаються квадрати. А чому це квадрати? Доведіть. Так, квадрат, бо в нього є кути, він не може котитися і у нього всі сторони рівні. Зберемо ще в одну коробку однакові фігури за формою і кольором.
Так, молодці. Скільки фігур потрапило до коробки? Так, три. Як вони називаються? Вірно, трикутники. Чому це трикутники? Так, бо в них по три кути. А які фігури залишилися? Вірно, круги. Чому це круги? Бо в них немає кутів і вони можуть котитися. Молодці! Дітки, з якими фігурами ми сьогодні грали? А якого вони кольору і розміру були? Вірно, молодці, гарно впоралися. До нових зустрічей!